Вперше відкриття Всеукраїнської літньої універсіади відбулося у Сумах. Воно співпало зі стартом фінальних змагань з дзюдо. До обласного центру завітали студенти-спортсмени майже із півсотні вітчизняних вишів, аби помірятися силами на татамі. Подробиці у репортажі знімальної групи телеканалу «Вітікон».
Честь приймати урочисте відкриття знакової спортивної події року тринадцятої літньої універсіади Міносвіти надало місту Суми. Посприяли цьому значні досягнення студентів регіональних вишів. Заступник міністра освіти та науки України зазначив, такі заходи проводять задля популяризації спорту серед молоді.
Ви знаєте, студенти, все це ми робимо для вас. Робимо для того, щоб ви зрозуміли, що спорт – це модно, спорт – це престижно, і спорт – це те місце, де треба змагатися, де показувати свою силу, показувати свою перевагу. І це те місце, де зароджується дружба. Ваша дружба, дружба серед студентів. І саме тому зараз в Міністерстві освіти і науки ми робимо максимально все для того, щоб відродити студентський спорт. І це свято спорту, відкриття Всеукраїнської універсіади чергове тому підтвердження.
Голова Сумської облдержадміністрації Микола Клочко говорить, проведення заходу такого масштабу – це чергове підтвердження високого спортивного статусу регіону.
Сумщина заслужила це право, оскільки вона славетна не лише своєю історією спортивною, спортивною славою, олімпійськими чемпіонами, чемпіонами світу, України, колишнього Радянського Союзу. А головне, що ми, як обласна державна адміністрація, активно займаємося підтримкою спорту. І це робимо, безумовно, разом з закладами освіти, нашими вузами, які також займають, як наш класичний вуз, Державний університет, займає передові позиції в Україні. Ми е, працюємо над тим, щоб е, виховати українця, патріота, щоб студенти наші були сильні не лише духом, а, е, але і тілом.
Дзюдоїсти із Сумщини вже неодноразово брали участь у змаганнях державного рівня та показували високі результати.
Ми тут є фаворитами, Сумський державний університет, тому що студенти нашого університету є в першій п'ятірці найкращих дзюдоїстів країни. Ми виїжджаємо на чемпіонати Європи, ми виїжджаємо на всесвітні універсіади, змагання. І я абсолютно впевнений, без будь-яких прогнозів, що ми будемо однією з найкращих команд серед вишів всієї держави.
Більше двохсот учасників з різних куточків держави завітали на свято мужності, здоров'я та сили. Кажуть, приїхали тільки за перемогою.
Хороший результат. Сподіваюсь на медаль. Хотілося б золото, але сподіваюсь на медаль.
Соперников мы знаем, мы боремся с ними постоянно, и поэтому знаем. Нельзя никого не бояться.
Нужно выходить уверенно и бороться.
Задля участі у змаганнях дівчата навіть жертвують своєю красою.
Коли робиш манікюр, не, не можна за правилами манікюр на змаганнях, тому ми їх перематуємо, щоб не дискваліфікували.
На урочистому відкритті учні різного віку спортивних шкіл обласного центру продемонстрували свої вміння у показових виступах, після чого розпочалися чвертьфінальні поєдинки дзюдоїстів.